Хей, ну і всім привіт на каналі AP UA, і, дорогі друзі, гляньте сюди. Ні, я вам говорю зразу, ми не в психушці, ми нормальні люди, над нами все добре. Ми просто попали знову, дорогі друзі, в тюрму, в традицію нашу попали, да-да-да. Хто не бачив просто тюрми, дорогі друзі, наша традиція — це тюрми, тому зразу підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити такі чудові відео про тюрми. Так, дорогі друзі, ми знаходимося в якійсь палаті, де нас тут можуть бути хворі. Тут є такий ножик, і тут є нас ця, як і медсестра. Нам треба зараз пройти цю тюрму, дорогі друзі. Ось так от, нам треба чап-чап-чап. О, чекпоінт. До речі, чекпоінт. Ми пройшли, не знаю, сумарно більше 16 тюрм в Роблоксі. Я, напевно, що не знаю. Ми скоро, напевно, що рекорд Роблокса поставимо по тюрмам. Я дуже професійна людина, то що, ну, ви бачили, я тільки що взяв, впав просто. Ой, ой-ой-ой, Артемчик, що з тобою, що з тобою? Ви представляєте? О! Ці археологи, як їх там, ці, що по зорям, ні, не ці, ну, ті, що досліджують, як їх, кістики різних там тварин, ці археологи, у них там ще ці прибори є, які определяють там вік туди-сюди. Я, до речі, ну, зараз, це ви нічого не бачили, ви нічого не бачили, я вам розказую, я трошечки заговорився, дивіться. Мені здається, що це може бути, знаєте хто? Міньйон. Ні, є, був колись така пісня, я не пам'ятаю, як вона називається, дорогі друзі, я не пам'ятаю це. Brain, brain, ну якось там, коротше, такий, типа, чубрік, наче якийсь він, ну кому от багато років, просто не 10, я думаю, кому 10 років, ви не пам'ятаєте таку пісеньку, але просто, я вам клянусь, це 100% похожий скелет того, я вам говорю, це, ну це прям один в один. Просто, дорогі друзі, якщо ви згадали, що це за пісня, просто візьміть, перемотайте там, де я її наспівав, просто напишіть в коментарях. Якщо хтось і справді напише, що це за пісня, я зразу закріплю коментар, обов'язково просто. Ну це там навіть нічого я вибирати не буду, я просто візьму зразу, одразу закріплю. Так, цього ми чубріка перепригаємо. І, до речі, ви замітили, що ми наче якоїсь реально психушки тікаємо, тому що ми в цих костюмах таких білих, мені це не подобається, не подобається, дорогі друзі. Ну-ну-ну. Так, давайте. І ми проходимо до слідуючого етапу. Так, тут у нас щось знову. Що ти? What this pin stuff? Що на нас пристало? Постійно на всіх етапах. Що ти робиш? Що ти туди-сюди? Що хочу, то і роблю. Як казав, це. Психушки тікаємо, що не бачите, що? Що знов стоїть? Цей. От сестри, я. Ага, я зрозумів. Чекайте, мені зразу. А, ага, все, я думав, що мені одразу треба було на чекпоінт пригнути. Ой, о, все ясно, все ясно. Подивіться, які тут розробники, якщо ви мене дивитесь, знайте, ми вже пройшли дуже багато тюрм, і я знаю, що таке чудова тюрма. Тому от цього не повинно було бути. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну, містер Фіш, you go to тазик, да-да-да, ось так от. Так, давайте пригаємо, пригаємо, пригаємо. До речі, друзі, я не знаю чого.
Скільки хто знає от мов? От прям таких мов, от прям розмовляти нею можу, бо я знаю три чудово. Українську мову, звісно, ідеально, солов'їну мову, чудову мову, просто прекрасно. Так, боже ж ти мій. Ага, це нам треба просто Ага, ну так, куди ж якась тюрма без цього? Дорогі друзі, знаєте що? Я то професіонал, але я не людина, яка дуже паркурить. Да. Так, давай. What is it? What are you doing now? I don't understand what are you doing. Ну ви розумієте просто, ну дивіться, я знаю тако, я знаю англійську, тако на розмовному рівні, знаю польську bardzo добре, або świetnie, і українську солов'їну мову прекрасно, просто ідеально знаю. Просто хто скільки мов, напишіть в коментарях, хто скільки знає. О, все, вернувся наш режим черепашки, тут ми навіть і не бехнули, як завжди. І, дорогі друзі, просто хто не бачив тюрми, ну справді, ну зайдіть, подивіться, ви вже тюрми, ви представляєте, це наш ідеал. Тільки ми повинні додивитися це відео, а потім ви подивитесь слідуючі тюрми, тому обов'язково. Так, що нам тут треба робити? Мені здається, що я. А, я вже приїхав! Нічого собі, я думав, що це щось треба робити. Так. Так. Мені також туди треба пригнути. Чекайте, я приземлився там, де я тільки що був? А, фу, я вже злякався. О, ого. Дедушка! А, ой, вибачаюся, ти хтось це. А чого ти рота відкрив, якщо тобі почки ріжуть якісь? Я не знаю, що таке? Що ти. Чекай, чекай, давай мені. Що мені тут треба зробити? Didn't we need some what I hide before the door find us? Що ти мені роз... Чекай, що мені тут? Ага, мене тут. Я на початку відео казав, що мене тут може розрізати.
A few moments later.
Ей, друзі, не питайте, де я зараз. Не питайте, що я робив до цього. Мене з'їв отой мужик, до якого ми заходили. Ви представляєте, я зараз всередині людини. Щоб ви розуміли, просто я зараз лечу по. О, пончики їв! Я теж хочу. Ні, що б я зараз хотів? Я би зараз хотів. Суші. Суші я би зараз хотів, до речі, да-да-да. Просто мене з'їла людина, і я проходжу там по їхнім органам. Ну не дуже реалістично. Що це таке? Ну, ви представляєте, що таке органи? Органи це вообще, це все. Це ось так, отак. О, серце я. Що за бочка? Це що, серце чи що? Це якийсь бідон. Да, ось так, от, давай, давай. Ось, до речі, дивіться, які ми паркуристи. Ми вже професіонал, я можу. Ну і друзі, все, я пройшов, ви мене можете привітати. Так, що, де ви взяли двері просто в людину? До речі, дорогі друзі, а ви знали, чому нас собаки облизують? Ну, наприклад, наші улюбленці, так? Тому що ви що думаєте, що із-за того, що вони вас люблять? Ні, того, що у вас там всередині костомахи, із-за цього вони вас облизують. Да-да-да. 100%, я вам говорю, це чиста правда. Pick up. Що, о, а, я тепер ясно, pick up. Так.
Що там? Так, не вгадали, добре, добре, давайте, не вгадали, добре. Так, оце, ось тут. Та. Що ти мені заважаєш, тьотенька, а ну-ка. 50 на 50. Мені. О, я думаю, що центральна, я думаю, що центральна. Мені здається, вони дуже хитрі розробники, і вони зараз поклали оцю ось тут, да? Ні, вони дуже розумні люди, вони взагалі не в тому кутку, не в тому кінці, не по центру, ніде не поклали. О, ось так. Я не знаю. Я би зараз поклав сюди. Ви гляньте, яке в мене шосте там чуття. Як я. Та-да, промовчу, добре. Я ж взагалі, я ж Ай-яй-яй-яй-яй, я професіонал, I'm professional, very good. Так, чекайте, дорогі друзі, просто я вже не з цими мовами, я вже все. Ай-яй-яй, як все, ой, мед потік, о, да-да-да, ось так, так, чекайте, чекайте, я вам кажу зараз, якщо я ось це не пройду, все, я закріплю в коментарях, що я <laughs> нічого не закріплю, дорогі друзі, ми пройшли ось так, одна, раз, два, бачите. Ну, хто перед вами? Скільки вже людина тюрм пройшла? До речі, що це таке, я до сих пір не зрозумів. Ви серйозно? Ми йдемо по хребту людини, ви представляєте? Оце то да. Так, нащо мені ваші там торнадо, це все? Оце то драбинка, слухай, ні, ну не то, не то. В людини ж набагато менше, я думаю, тут, ну, трошечки багато, тут трошечки багато. До речі, оце. Це нас виходить, що нас серця два, да? Оце нас кіборг, я вам скажу, я вам серйозно говорю. Якийсь кіборг, що за бочка, я не знаю. Так, обережненько, обережненько запригнули. Все. <clears throat> Дорогі друзі, нічого, нічого не переживаємо, не переживаємо. Ми зараз все суперово пройдемо. Ось так, давай, давай. І ще опускається. О! І ми пройшли, дорогі друзі, все. От, о, ой-ой-ой, да-да-да, оце ж, це ж стандарт, це стандарт, дорогі друзі, нічого страшного, це все добре, це все добре. Нас викакали, да, я вгадав, да, і нам треба ще в каналізаційну трубу піти. Що за тюрма, дорогі друзі? Ми втікаємо з, типу, якоїсь лікарні. Втікли з клініки, добре, втікли з клініки, це ще більш-менш. Потім нас з'їла людина, ми, вибачаюся, ми пройшли через людину, ми вийшли через людину. І зараз ми в туалеті йдемо. Ну не тюрма? А якийсь, я не знаю, це вже точно якась психушка. Це ж поїхала нас криша, дорогі друзі, все. Все, можете, це капець, все, поїхала нас криша. О, серйозно? Що? Чекайте, а ну-ка. О, все, ми вийшли. Люк! Ми через люк. Кінець, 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 да-да-да. Що за палац? Нічого. А, о, нам туди треба, да-да. Ну, коротше, натанцювалися ми, дорогі друзі, і я вас вітаю. Ви представляєте, ми пройшли. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, обов'язково, обов'язково поставте вподобайку. Я кожного перевірю. Я обіцяю, кожного перевірю. Ну і підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам це відео сподобалось, ставте йому вподобайку. Ну, і побачимося, коли побачимося. Всім пока.